Вам потрібно заглиблюватись у Писання і пізнавати, що говорить Бог про те, як жити, що вам робити, що вам говорити, а що не говорити.
You've got to get into Scripture and find out what
Як вам жити, коли всюди навколо вас метушня? Приєднайтеся сьогодні до Глорії Коупленд, і вона навчатиме, як можна жити у Божому захисті, коли ви виконуєте те, що говорить Біблія стосовно життя в ці небезпечні дні. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Дякуємо Тобі, Господи! Ми прославляємо Тебе, Ісусе, ми приймаємо це. Ми дякуємо Тобі за напрямок, Господи, ми дякуємо Тобі за виправлення. Дякуємо Тобі, Господи, за слово, яке приходить до серця кожної людини на цьому місці. Ми віримо, що почуємо кожну вказівку, Господи, яку Ти маєш для нас. І коли ми почуємо її, ми її виконаємо. В ім'я Ісуса. Слава Богу! Дякуємо, Господи, дякуємо, Ісусе. Отак, ми беремо це, ми беремо це, ми беремо це. Дякуємо, Ісусе. Просто подякуйте Йому. Виділіть зараз певний час і подякуйте Йому. Дякуємо, Господи, ми прославляємо Тебе, ми благословляємо Тебе.
Every need.
Дякуємо Тобі, що Ти допомагаєш нам, Господи.
Wisdom.
Дякуємо Тобі, що кожна потреба забезпечена. Дякуємо за мудрість для всіх нас і кожний напрямок, який Ти маєш для нас і який вказуєш нам.
You'll tell us. Father, we thank you.
Ми дякуємо, Отче, дякуємо Тобі. Ми прославляємо Тебе. Тобі вся слава. Амінь. Сідайте, будь ласка.
Talk about faith.
Сьогодні ми будемо говорити, знаєте про що? Про віру.
Glory to God.
Віра, слава Богу. Ми будемо говорити про віру і любов, про панцир віри і любові.
And love. So I'm gonna start with
І я почну з другого послання до Солунян три п'ять.
three five, in the Amplified says,
У розширеному перекладі сказано:
May the Lord direct your hearts into realizing and showing the love of God and into the steadfastness of patience and patience of Christ in waiting for his return.
«Нехай Господь скерує ваші серця до усвідомлення і виявлення любові Божої і до непохитності та терплячості Христа в очікуванні Його повернення».
And in the New Living Translation, I'll be looking up at this sharp sword here.
У новому живому перекладі, зараз я подивлюся, що говорить цей гострий меч.
Glory to God. I love the Word.
Слава Богу! Я люблю Слово Боже.
Hallelujah. I've never gotten over that.
Алілуя!
I don't try to.
Ця любов так і не минула, і я навіть не хочу.
May the Lord bring you into an even deeper understanding of the love of God and the endurance that comes from Christ.
Нехай Господь приведе вас до найглибшого розуміння любові Божої та витривалості, яка приходить від Христа.
All these years we've walked by faith, we've lived by faith, we've been healed by faith, we've prospered by faith, families blessed by faith.
Всі ці роки ми ходили вірою, ми жили вірою, ми були зцілені вірою, ми процвітали вірою. Наша сім'я благословенна вірою.
Faith works.
Віра спрацьовує, віра в Боже Слово спрацьовує.
Faith in God's Word works. It's God's Word working, uh, bringing about the manifestation of healing, uh, blessing, and prosperity and well-being.
Це Боже Слово, яке діє, приносить виявлення зцілення, благословення, процвітання і добробуту.
But it's faith in that Word that causes it to work for me.
Але саме віра в це Слово змушує його працювати на мене.
And it's faith in the Word that causes it to work for you.
І саме віра в це Слово змушує його працювати на вас.
First Thessalonians in the fifth chapter.
Перше послання до Солунян, п'ятий розділ.
This is the one I was trying to get to, I think.
Саме до цього перекладу я намагалася дійти.
It says, uh,
Тут сказано.
well, let's, let's start up here at five.
Почнімо з початку п'ятого розділу.
Uh, I'm gonna just start with the beginning of it.
Я прочитаю з самого початку.
I really, this is New Living, so if you've got a different translation, just listen to this.
Це новий живий переклад, тож якщо у вас інший переклад, можете просто слухати.
I really don't need to write you about how and when this will happen.
Мені справді не потрібно писати вам про те, як і коли це станеться.
He's talking, he had been talking about the rapture of the church.
Він говорив їм про підхоплення церкви.
I believe it won't be very long, hallelujah.
Я вірю, що це станеться незабаром, алілуя.
Uh, I, I don't need to write you about how and when this will happen, dear brothers and sisters, for you know quite well that the day of the Lord will come unexpectedly like a thief in the night.
Мені не потрібно писати вам про те, як і коли це станеться, дорогі брати і сестри. Бо ви знаєте цілком добре, що день Господній прийде неочікувано, як злодій уночі.
Not necessarily unexpectedly for those connected to the Lord are concerned, but the world will be a total shock to them.
Не обов'язково це буде неочікуваним для тих, хто з'єднаний з Господом, лише для світу. Це може бути для них повним шоком.
For you know quite well that the day of the Lord will come unexpectedly like a thief in the night.
Бо ви досить добре знаєте, що день Господній прийде неочікувано, як злодій уночі.
We don't know what night, but we know when it's soon.
Ми не знаємо, якої ночі, але ми знаємо, що це буде швидко.
When people are saying all is well, everything is peaceful and secure, well, that won't be much today, would it?
Коли люди говоритимуть «все гаразд, усе мирно і безпечно».
I guess it's not gonna happen today because people are not talking about peace and security.
Це не дуже схоже на сьогоднішній день, чи не так? Мабуть, це не станеться сьогодні, тому що люди не говорять про мир і безпеку зараз.
Then disaster will fall on them, not us, will be gone as suddenly as a woman's birth pains begin when her child is about to be born, and there will be no escape.
Тоді нещастя впаде на них. Не на нас, нас вже не буде. Раптово, як починаються болі породіллі, коли має народитися її дитина.
But you aren't in the dark about these things, dear brothers and sisters.
І не буде виходу. Але ви не в темряві стосовно цих речей, дорогі браття та сестри.
Aren't you glad we're not in the dark?
Ви раді, що ми не в темряві?
And you won't be surprised when the day of the Lord comes like a thief, which is to say, when the day of the Lord comes unexpectedly where the world's concerned.
І ви не будете здивовані, коли день Господній прийде як злодій. Тобто мається на увазі, що день Господній прийде неочікувано для світу.
We're expecting his soon return, aren't we?
Ми очікуємо його швидкого повернення, чи не так?
Uh, so we won't be surprised at all.
Тому ми зовсім не будемо здивовані.
Uh, for you are all children of the light and of the day.
Бо ви всі діти світла і дня.
We don't belong to the darkness and night.
Ми не належимо темряві і ночі.
So be on your guard.
Тому пильнуйте, ось наша роль, пильнуйте, не спіть, як інші.
Here's our part. Be on your guard, not asleep like others. Stay alert and be sober.
Залишайтеся насторожі і будьте тверезі.
In other words, be spiritually alert, spiritually alive, hearing what the Lord's saying, hearing what he's saying about our your life and my life.
Інакше кажучи, будьте духовно насторожі, духовно живі. Слухайте, що говорить Господь, слухайте, що Він говорить про ваше і про моє життя. Ніч – то час для сну і час, коли люди впиваються.
Night is the time for sleep and the time when people get drunk.
Але ми, ті, хто живе у світлі, думаємо ясно.
But let us who live in the light think clearly. Here, here's the scripture that I'm gonna minister on today.
Ось те писання, на основі якого я буду служити сьогодні.
Protected by the body armor of faith and love.
Захищені бронею віри та любові.
Isn't that a great scripture in the, in the New Living?
Правда, чудове місце писання у цьому перекладі?
Protected by the body armor of faith and love, and wearing as our helmet the confidence of our salvation.
Захищені бронею віри і любові, носячи наш шолом впевненості у нашому спасінні. Якщо ми робимо це правильно, ми маємо захисну броню віри, вірячи Богові і маючи любов Божу у нашому житті.
So we have on, if we're doing it right, we have on the protective body armor of faith, believing God, and the love of God in our lives.
Ми живемо в любові, і ми віримо Богові.
We're walking in love and we're believing God.
І це найбільш безпечне місце у наш час.
Now that's the safe place in this lifetime.
Ми ходимо у вірі.
We're, we're walking in faith.
Ми маємо на нашому тілі броню віри і любові.
We've got on our body armor of faith and love. Ephesians six ten is a familiar scripture about our armor.
Послання до Ефесян шість десять. Це знайоме місце писання про нашу броню.
We've got armor, church, and it's powerful through God for the pulling down of strongholds, the scripture says.
Ми маємо броню, церкво, і вона сильна Богом на скинення твердинь, говорить Писання.
Now, Ephesians six ten is a familiar scripture, but we need to read familiar scripture.
І послання до Ефесян шість десять – то відоме місце Писання, але нам потрібно читати відомі місця Писання.
Finally, my brethren, be strong in the Lord.
На кінець, брати мої, зміцнюйтесь в Господі.
This is our position now. We are strong in the Lord.
Це наша теперішня позиція.
How do you get strong and how do you stay strong?
Ми сильні в Господі.
You spend time with the Lord, in the Word, in hearing the Word.
Як ви зміцнюєтеся і як ви залишаєтеся сильними? Ви проводите час з Господом у Слові, слухаючи Слово Боже.
Wherefore, take unto you, this is thirteen, the whole armor of God. Don't leave any piece of armor out.
Тому зодягніться, це тринадцятий вірш, у повну зброю Божу, не забувши про жодну частину обладунку, щоб ви могли протистояти в день злий і все подолавши, встояти.
That you may be able to withstand in the evil day, and having done all to stand, stand therefore. So do you take it from that that we should have victory when trouble comes? It says we take the armor of God in the evil day and do all to stand, and we stand having our loins girt about with having on the breastplate of righteousness.
Отже, стійте. Отже, звідси можна зробити висновок, що ви повинні мати перемогу, коли приходить біда. Тут сказано, що ми маємо зброю Божу в день злий, щоб все подолавши встояти. І ми стоїмо, підперезавши стегна наші правдою і зодягнувшись у броню праведності.
I think there are faith people that, you know, they believe they're faith people. They are.
Мені здається, існують люди віри, які вважають себе людьми віри, і вони думають, що вони у вірі.
They believe in faith. But, you know, it's not enough to just believe a message.
Але, знаєте, недостатньо просто повірити одній проповіді.
You have to live it. You have to act on it.
Потрібно жити згідно з нею.
It's not enough just to be in a good church.
Потрібно діяти за нею.
If you want things to go supernaturally well with you, you'll have to do what the good preacher tells you to do from the Word of God.
Недостатньо лише належати до хорошої церкви. Якщо ви хочете, щоб з вами усе було надприродно добре, вам потрібно виконувати те, що вам радить робити зі Слова Божого хороший проповідник.
Uh, so many people, I think, love, love the faith message.
Дуже багато людей, на мою думку, захоплюються посланням віри.
They, they love the preachers.
Вони захоплюються проповідниками, захоплюються людьми, але вони не виконують того, що говорить Біблія.
They love the people. But they fail to do what the Bible says.
І вони вважають себе людьми віри.
So they think they're faith people, but it's not working for them.
Проте для них це не працює.
If you're doing the Word, it is going to work for you.
Якщо ви виконуєте Слово Боже, воно буде працювати на вас.
If it's not working, and when it, you know, always, we don't always just have things happen like that.
Якщо воно не працює, і знаєте, не завжди все відбувається ось так, миттєво.
Sometimes we have to stand.
Іноді нам потрібно стояти, іноді нам потрібно виправити дещо, іноді нам потрібно зробити певні речі.
Sometimes we have to get some things straight. Sometimes we have to do certain things, maybe where we're missing God, but didn't realize it.
Можливо, ми були неслухняні Богові, не усвідомлюючи цього.
But when we get on And we stay on the Word of God, all of us, and we do what the Bible says, things go well with us.
Але коли ми виправляємося і дотримуємося Слова Божого, всі ми, і виконуємо те, що говорить Біблія, тоді з нами все гаразд.
But we have to act on it.
Проте нам потрібно діяти за цим словом.
It's not enough to just be a member of a good church or, or to, to come to meetings.
Недостатньо лише бути членом хорошої церкви чи приходити на служіння.
It's not enough just to come to meetings.
Недостатньо просто приходити на служіння.
You gotta do what the Bible says if you wanna live free.
Потрібно виконувати те, що говорить Біблія, якщо ви хочете жити вільними.
Scripture just says you'll know the truth, and the truth will make you free.
Писання говорить просто: «Пізнайте істину, і істина зробить вас вільними».
How does it make you free? You do what it says and it works.
Як вона робить нас вільними?
Hallelujah.
Ви виконуєте те, що вона говорить, і це спрацьовує, алілуя.
And those, those who are obeying what they know to do, they know what to do and they do it, that's where the victory is.
І хто виконує те, що, як ви знаєте, слід робити, коли він знає, що робити, і виконує це, в цьому є перемога.
Amen.
Амінь.
And you and I, it's up to us to see to it that we obey God, that we do what He says.
І ми з вами. Ми повинні дбати про те, щоб ми були слухняні Богові, щоб ми виконували те, що Він говорить, щоб з нами все було гаразд у будь-якому кліматі, у будь-якій ситуації, за будь-якого фінансового лиха, яке може прийти на світ.
And things will go well with us in any climate, in any situation, any, uh, financial distress that could come upon the world. The, the people that are on faith, on the Word, doing what God says, day in, day out.
Люди, які у вірі стоять на Слові Божому, виконують те, що говорить Бог, день у день.
We live in a supernatural place, amen?
Такі люди живуть у надприродному. Амінь.
And our faith works.
Наша віра спрацьовує.
And we put on, that's what it says here, to put on the whole armor of God.
І ми зодягаємось, саме так тут написано, зодягнутись в повну зброю Божу.
The word armor comes from the uh, Hebrew word circle.
Слово «зброя» вжите тут походить від єврейського слова «коло».
Armor is, uh, uh, makes the armor makes a circle around you for your protection.
Це зброя, як панцир, огортає вас заради вашого захисту. Мені здається, саме так отримав свою назву панцирник.
I guess that's where the armadillo got its name. I don't know.
Не знаю точно, але він носить панцир.
But he wears armor.
Броню.
And so we, we got to be spiritual armadillos, I guess.
І ми повинні бути духовними броненосцями.
We got to do what the Word says.
Ми повинні виконувати те, що говорить Слово.
We've got to put on the armor. We can't just live the way we want to and expect things to go well.
Ми повинні зодягати броню. Ми не можемо просто жити так, як ми хочемо, і очікувати, що все буде гаразд.
We've got to live the way God says. Amen. So this is a great time if you've got things in your life where you know you slipped.
Ми повинні жити так, як говорить Бог.
It's a great time.
Отже, це чудовий час, якщо в вашому житті є такі речі, в яких ви знаєте, ви схибили, а ми всі хибили в чомусь.
We've all let things slip, and we've all had to repent of this, that, or the other. It's a great time to get it straight.
А нам всім потрібно було каятися в цьому, в тому чи іншому.
I do believe that these are monumental days.
Це чудовий час все виправити.
Every day in the earth is a dangerous day,
Я вірю, що це грандіозні дні. Кожен день на землі є небезпечним днем.
especially if you don't have your armor on. If you've got your armor on, whatever comes, you'll be able to handle it.
Особливо, якщо ви не маєте на собі броні. Якщо ви маєте на собі броню, що би не сталося, ви подолаєте це.
Amen? So it's not a time to be a lazy Christian. Verse fourteen says, stand therefore, having your loins girt about with the truth.
Отже, це не час бути лінивим християнином. У чотирнадцятому вірші сказано: «Отже, стійте, підперезавши стегна ваші правдою».
So the first thing to do is you get the truth of the Word of God.
Тобто перше, що слід робити, це отримати правду Слова Божого.
You've got to get into the Scriptures and find out what God says about how to live, what you're to do, what you're to say, what you're not to say.
Вам потрібно заглибитися у Писання і пізнати, що Бог говорить про те, як жити, що робити, що говорити, що не говорити.
We do that. We, we build that, that shell comes around us of the protection of God.
Ми будуємо цей панцир захисту Божого навколо нас. Отже, стійте, підперезавши стегна ваші правдою і зодягнувшись в броню праведності.
Stand therefore, having your loins girt about with truth, having on the blessed breastplate of righteousness. That's obeying the Word of God, doing what it says.
Це означає послух Слову Божому, виконання того, що воно говорить.
If we've got things in our lives that
Якщо в нашому житті є речі, які, як ми знаємо, є неправильними, що ми робимо? Ми змінюємось. Ми припиняємо робити це. Ми говоримо: прости мені, Господи. Я каюся в цьому. Я бачу, що це неправильно. Я знаю, що я не був слухняний тобі в цьому.
Right for me to do whatever
Я знаю, що я був егоїстом. Я вийшов з любові. Я знаю, що мені не слід було це робити.
That's our protection.
Чи що там сталося?
Therefore, having your loins girt
І ми розвертаємося і йдемо Божим шляхом.
having on the breastplate
В цьому наша безпека, в цьому наш захист. Отже, стійте, підперезавши стегна ваші правдою і зодягнувшись у броню праведності, правильність, послух Богові, і взувши ноги в готовність благовістити мир.
of the gospel, above all,
А понад усе візьміть. Зараз подивимося. Понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогнені стріли лукавого.
the fiery that one scripture.
Прочитавши це писання, що ви думаєте, віра є важливою?
Apparently so, what happens if
Очевидно, що так. Бо що відбувається, якщо вогнені стріли не загасити вірою?
they get you?
Вони досягнуть вас.
They come they attack,
Вони проб'ють вас. Вони атакуватимуть, досягнуть цілі.
but above all,
А понад усе ми можемо взяти щит віри і загасити всі.
all,
Скажіть всі.
all the
Всі вогненні стріли лукавого.
and take the helmet and the sword, which is
І візьміть шолом спасіння і меч духовний, яким є Слово Боже. Моліться.
Can we drop
Чи ми можемо залишити молитву лише тому, що ми є людьми віри?
No. Can we quit praying just
Ні. Чи ми можемо припинити молитися лише тому, що ми такі великі знавці Біблії?
if you knew a great Bible scholar?
Ні. Навіть якщо ви знаєте великого знавця Біблії, йому теж потрібно молитися. Моліться завжди. Коли ми молимося? Завжди.
Years ago, a lot
Тобто ваше молитовне життя важливе.
the Lord told me,
Багато років тому, дуже багато років, Господь сказав мені, спонукав мене у моєму особистому житті проводити одну годину в день у молитві.
spend an hour keeps it changed.
І скажу вам, це змінило моє життя.
I still do that.
Це змінює моє життя.
And uh,
І це підтримує постійні зміни.
you might think you get up a little earlier.
Я й досі молюся так. І це не так важко, як вам може здаватися. Просто потрібно вставати трохи раніше.
But it's pray every day.
Але дуже добре молитися щодня, перш ніж ви підете у свій офіс, чи на свою роботу, чи навіть перш ніж ви залишитеся вдома увесь день.
Job, or before you just stay home all day. You're giving God yourself.
Що ви робите таким чином?
You're giving
Ви віддаєте якусь частину себе Богові.
You're, you're
Ви присвячуєте йому трохи свого часу.
things above
Ви думаєте про те, що вгорі з самого початку дня, і це відчиняє двері для благословення.
Hallelujah. It does something for your
Алілуя! Це робить щось із вашим очікуванням.
You know spending time with
Ви знаєте, що ви провели час з Богом. Ви знаєте, що ви поставили Його на перше місце у своєму дні, і це корисно для вас.
first place. And it does something
Ви очікуєте, що Він прийде на допомогу, коли ви його потребуватимете.
him To be right there when you need him.
Чому? Тому що ви проводите з ним час, і він не розчарує вас.
Why? Because you're spending time with him, and he does not disappoint you.
Візьміть шолом спасіння і меч духовний.
Take the helmet of salvation, the sword of the Spirit, praying always with all prayer in the Spirit, and watching thereunto with all perseverance and supplication for all saints.
Моліться завжди всякою молитвою, у дусі, і пильнуйте для того з усякою витривалістю і молитвою за всіх святих.
So we watch for others, don't we?
Ми уважні до інших, чи не так?
We pray, we intercede for others.
Ми молимося, ми заступаємося за інших.
We see people in trouble. We see people going in the wrong direction.
Коли ми бачимо, що люди в біді, коли ми бачимо, що вони йдуть у неправильному напрямку, ми можемо почати молитися за них.
We can start praying for them. We can't, we can't tell them what to do in our prayers, but we can pray for them.
Ми не можемо говорити їм, що робити у наших молитвах, але ми можемо помолитися за них.
Lord, help them. Speak to them. Tell them what to do. Give them the answer they need. Or if you know more about the situation, you can agree with them in prayer.
Господи, допоможи їм, звернися до них, скажи їм, що робити, дай їм необхідну відповідь.
Praying always with all prayer and supplication in the Spirit.
Або якщо ви знаєте про ситуацію трохи більше, ви можете погодитися з ними в молитві.
Watching thereunto with all perseverance and supplication for the saints.
Моліться завжди всякою молитвою і благанням у дусі, і пильнуйте для того з всякою витривалістю і молитвою за всіх святих.
And for me, he says, that utterance may be given unto me, that I may open my mouth boldly to make known the mystery of the gospel, for which I am an ambassador in bonds, therein I may speak boldly as I ought.
І за мене, говорить він, щоб дано було мені слово, щоб я міг сміливо відкривати уста мої і звіщати тайну Євангелія, для якого я є посол у кайданах, щоб я сміливо проповідував, як мені належить говорити.
So he asks for prayer for himself, that he, he speak boldly as he ought. Now let's look at, uh, we're talking about the body armor of faith and love.
Тобто він просить молитися і за нього, щоб він сміливо проповідував, як і належить йому.
Protected, that's in the, that's from uh, First Thessalonians five in uh, verse eight.
Давайте подивимося. Ми говоримо про броню віри і любові, про захист.
But let us who live in the light think clearly, protected by the body armor of faith and love, and wearing as our helmet the confidence of our salvation.
Про це сказано в першому посланні до Солунян, п'ятому розділі, восьмому вірші. А ми, що живемо у світлі, думаймо чітко, захищені бронею віри і любові, і носячи наш шолом впевненості у нашому спасінні.
I tell you, we're not without armor. We're not without power.
Запевняю вас, ми не без броні, ми не без сили.
We're not in this world when we're in Christ Jesus. We're not here without any supernatural help.
Коли ми у Христі Ісусі, ми не залишені без надприродної допомоги.
We've got the name of Jesus.
Ми маємо ім'я Ісуса.
We've got the Word of God telling us, keeping our thinking straight, going in our eyes and our ears, telling us what to do and how to, how to pray and how to act.
Ми маємо Слово Боже, яке виправляє наше мислення, яке входить в наші очі і наші вуха, вказує нам, що робити, як молитися, як діяти.
If when you read the Bible, you don't let it tell you what to do, you're not doing it right.
Якщо, читаючи Біблію, ви не дозволяєте їй вказувати вам, що робити, тоді ви не робите так, як слід.
I mean, the Scripture is given to us, and I think about it so often.
Адже Писання дане нам. І я дуже часто думаю про це.
I'll read things in the Scripture about churches and so on, and they had to, uh, the apostles had to go there and preach to them or send somebody to preach to them.
Я читаю Писання про різні церкви, про те, як апостолам потрібно було йти туди, проповідувати їм, або посилати когось проповідувати їм.
They didn't have the Scripture written down like we have it.
У них не було написаної Біблії, як у нас.
We've got it in twenty-five translations.
Ми маємо її. Ми маємо Писання у двадцяти п'яти різних перекладах.
We've got Scripture. Hallelujah.
Алілуя!
We're a blessed generation.
Ми благословенне покоління.
And how many of you know that to whom much is given, much is required?
І хто з вас знає, що кому багато дано, від того багато вимагається.
There's no need for you and me. No, no uh, excuse for us to be lazy Christians.
Ми з вами, як християни, не маємо жодних виправдань, щоб лінуватися.
No excuse for us to not have power in our lives.
Жодних виправдань, щоб не мати сили в нашому житті.
No excuse for us to live like the world.
Жодних виправдань, щоб жити так, як живе світ.
No, we know better.
Ні, ми знаємо краще.
We've got the Scripture written down.
Ми маємо написану Біблію.
Most of us have received the Holy Spirit to live in us and teach us.
Більшість із нас прийняли Духа Святого, який живе в нас і навчає нас.
If you haven't, you're behind.
А якщо ви цього не зробили, ви відстаєте.
Do that. And, uh, And God just expects more out of us than he does some, some person down in the jungle that just heard about the name of Jesus.
Вам потрібно прийняти його. І Бог очікує від нас більше, ніж від того, хто живе у джунглях і хто вперше почув ім'я Ісуса.
We're not down in the jungle.
Ми не в джунглях.
We've had wonderful teaching for years and years and years and years and years.
Ми отримували чудове вчення багато, багато, багато років.
Glory to God.
Слава Богу!
We've had access to faith and to the Word and to the message and the prosperity message.
Ми маємо доступ до віри і до Слова Божого, до проповідей, до послання процвітання.
I'm telling you, church,
Запевняю вас, церкво, ми сильні в Господі.
we're strong in the Lord. And if we're not, it's our own fault.
А якщо ми не сильні, тоді це наша провина.
We've got it. We've got the Word.
Тому що ми маємо все необхідне, ми маємо Слово Боже, ми маємо вчення, ми маємо відкриття.
We've got the teaching. We have the revelation. Now, it would be a shame for you and me to let the devil run over us, knowing and having what God has put into our generation about faith.
Тому сором для нас з вами дозволяти дияволу сідати нам на голову, знаючи і маючи те, що Бог вклав в наше покоління про віру і силу.
Glory to God. I'm not gonna let him run over me.
Слава Богу! Я не дозволю йому вилізти мені на голову, і я знаю, що ви теж так думаєте.
And I know that's the way you feel about it too. We put our, we put our heels in the ground and we say, no, you don't, devil.
Ми займаємо свою позицію і говоримо: ні, не смій, дияволе.
Don't, you don't get all my money.
Ти не забереш мої гроші. Це мої гроші.
That's my money.
Я наказую тобі забрати свої лапи геть від наших фінансів в ім'я Ісуса.
I command you to get your hands off our finances in Jesus' name. I rebuke you.
Я забороняю тобі, сатано.
You can't steal from us.
Ти не можеш красти в нас.
See, Satan doesn't have any, he has no ownership.
Розумієте, сатана нічим не володіє. Йому нічого не належить.
Nothing belongs to him. He has to, that's why he's such a thief.
Саме тому він такий злодій.
He has nothing except what people let him steal from them.
Він не має нічого, крім того, що люди дозволяють йому вкрасти в них.
If you're having problems with, uh, uh, you know, maybe you've lost your job or maybe you're afraid you're gonna lose your job.
Якщо у вас виникли якісь проблеми, знаєте, можливо, ви втратили свою роботу, або ви боїтеся, що ви втратите свою роботу.
Don't let fear come into you.
Не дозвольте цьому страху увійти в вас.
Every time you have a thought like that, you say, you get out of here in the name of Jesus.
Щоразу, коли у вас виникає така думка, скажіть: «Забирайся геть в ім'я Ісуса».
You're not gonna put fear into me, devil. I all, God always has something good for me.
Ти не вселиш в мене страх, дияволе. Бог завжди має для мене щось добре.
I'll never be without a good job if I
Я не буду залишений без хорошої роботи, якщо вона буде мені потрібна.
God always moving in my life.
Бог завжди діє в моєму житті.
I tell you, we, we need to not be such suckers for unbelief, and what happens to the world doesn't have to happen to us.
Ми не повинні так легко погоджуватися з невір'ям. І те, що відбувається зі світом, не обов'язково повинно статися з нами.
We're not in the world.
Ми не в світі.
We're born of God.
Ми народжені від Бога. Це перемога, що перемогла світ, віра наша.
And this is the victory that overcomes the world, even our faith. What is that saying?
Що там сказано?
Even our believing what the Word says, even our believing in God is the victory that overcomes the world.
Наша віра тому, що говорить Слово. Наша віра в те, що Бог є перемога, яка перемагає світ. Це означає депресію, економічний спад, війну, ненормальних людей у вас на роботі.
That means depression, recession, war, crazy people in office, whatever you could come up with.
Все те, з чим ви могли би зіткнутися.
Heaven knows how to handle everything.
Небо знає, як дати раду з усім.
Можливо, тут є така людина, тому що щойно в мене з'явилася така думка, навіть якщо у вас є божевільний бос,
Somebody, I don't know, maybe there's somebody here, 'cause I just had this thought. Even if you have a crazy boss, just start praying for him.
починайте молитися за нього, вірте про нього Богові і не дозвольте йому лякати вас.
Believe God for him. And don't let him scare you. I don't know where that came from.
Не знаю, звідки це прийшло.
I'm afraid to ask you to hold your hand.
Я боюся просити вас підняти свою руку.
There might be a whole room full of people with crazy bosses.
Можливо, тут багато таких людей, які мають божевільних начальників.
But really, it's the truth.
Але це дійсно правда.
You see, when you when you get, if you get a perception of, of who we are in Christ Jesus, none of these things move us.
Коли ви розумієте, хто ми у Христі Ісусі, всі ці речі не зворушують нас.
Glory to God.
Слава Богу.
Amen?
Амінь. Всі ці речі не хвилюють нас.
None of these things. We're not normal.
Ми не є нормальні, і всі це знають.
Everybody knows that. There's probably not a person around you that would argue with that fact.
Поряд з вами, мабуть, немає людини, яка би посперечалася з цим фактом «ви не є нормальні».
You're not normal. They might not know what makes you different,
Можливо, люди не знають, що вирізняє вас, але ми не є нормальними людьми.
but we are not normal. Why not?
Чому ні?
We're born of God.
Ми народжені від Бога.
The Word of God is in us.
Боже Слово є в нас.
Our minds are renewed by the Word of God.
Наш розум оновлений Словом Божим.
Glory to God.
Слава Богу!
Power.
Сила!
We receive power when the Holy Ghost is come upon us.
Ми приймаємо силу, коли Дух Святий сходить на нас.
Bless the Lord.
Слава Господу!
In any cycle, in any situation, we're gonna walk in victory, church.
За будь-якого циклу, у будь-якій ситуації ми будемо ходити в перемозі, церкво.
Not because we're anybody or we're smart, because we're connected to the Lord Jesus Christ and to the Father who made all this and to whom it all belongs.
Не тому, що ми такі особливі, чи ми такі розумні, а тому, що ми з'єднані з Господом Ісусом Христом і Батьком, який створив все це, і якому все це належить.
Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God.
Слава Богу!
Amen.
Амінь!
So we need to stir ourselves up.
Тож нам потрібно розігрівати себе.
We need to stir ourselves up enough to stir up people around us also.
Нам потрібно розігрівати себе так, щоб ми могли розігрівати інших навколо нас.
People are afraid. I, I mean, if I didn't know God, I'd probably be afraid myself.
Тому що люди бояться. Якби я не знала Бога, швидше за все, я би теж боялася, але я захищена своєю бронею віри і любові.
There are too many people, young and old, that are depressed.
Дуже багато людей, і молодих, і старших, впадають у депресію.
Some even think suicide is the answer.
І дехто навіть думає, що відповіддю є самогубство.
No, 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 no. Suicide's just the beginning of your problem.
Ні, ні, ні. Ні, самогубство – це лише початок ваших проблем.
You do not want to commit suicide. I rebuke that thought and idea away from you in Jesus' name.
Не вчиняйте самогубство. Я забороняю цій думці і відганяю від вас цю ідею в ім'я Ісуса.
Don't take your life. Give it. Give it to Jesus.
Не відбирайте своє життя, віддайте його.
Give it to the Lord. He's your answer. Just say, Jesus, I receive you as my Lord and Savior.
Віддайте Ісусові, віддайте його Господеві. Він – то ваша відповідь. Просто скажіть: Ісусе, я приймаю Тебе як свого Господа і Спасителя.
Take my life and do something with it. I give myself to you.
Візьми моє життя і зроби щось з ним.
I make you the Lord of my life.
Я віддаю себе Тобі. Я визнаю Тебе Господом свого життя.
That prayer is the beginning of new life.
Ця молитва – то початок нового життя.
It causes you to be born over again, hallelujah, into a new creature in Christ Jesus.
З її допомогою ви народитеся згори. Алілуя! Як нове створіння у Христі Ісусі.
You don't even have to stay the same creature you were after you make Jesus Christ the Lord of your life.
Після того, як ви приймете Ісуса Христа Господом свого життя, ви станете іншим створінням.
Receive Him as Savior. Uh, uh, he, it would never be the will of God for you to commit suicide.
Прийміть Його як Спасителя. Самогубство ніколи не буде волею Божою для вас. Це неправильно.
That is wrong.
Ви не можете вбити себе так само, як ви не можете вбити іншу людину.
You can't murder yourself any more than you murder somebody else.
Це неправильно.
That is wrong. So don't even think about going for with that.
Тому навіть і не думайте, аби скористатися цією ідеєю.
Go with God.
Живіть з Богом, і ми з радістю надішлемо вам наші матеріали.
And, and we'll be glad to send you some material. This is absolutely free. This is about what Jesus did for you.
Вони безкоштовні. У них написано про те, що Ісус зробив для вас.
This is the salvation book in the salvation package.
Це наш пакет спасіння.
It's got a little brochure in there about how to study your Bible.
У ньому є невеликий буклет про те, як досліджувати Біблію.
God wants you to have life and have it more abundantly.
Бог хоче, щоб ви мали життя і мали його з достатком.
Now you be blessed in Jesus' name, and you take your salvation and your deliverance and your forgiveness now.
Тож будьте благословенні в ім'я Ісуса. Беріть своє спасіння, своє визволення і своє прощення.
I don't care what you've done.
Мені байдуже, що ви вчинили.
The blood of Jesus cleanses you of all sin.
Кров Ісуса очищає вас від усякого гріха.
Say, Jesus, you are my Savior, my Lord.
Скажіть: Ісусе, Ти мій Спаситель, мій Господь.
Thank you, Lord, for taking my life and doing something with it.
Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти береш моє життя і робиш щось з ним.
Hallelujah.
Алілуя!
It's right. We'd
Просто напишіть нам, і ми з радістю надішлемо вам ці книги. Також пам'ятайте, що в нашому головному офісі в Техасі є люди, які моляться за вас двадцять чотири години на день. Пам'ятайте також, що ви можете замовити пакет зцілення і починайте пізнавати про те, що Бог має для вас довге життя, хороше життя, яким ви можете жити ще тут, на землі. Божа воля, щоб ви насолоджувались роками життя, якими варто жити. До зустрічі і пам'ятайте, що Ісус є Господь!